Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю. двісті бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу по всій лінії фронту. п'ятдесят п'ять ворожих штурмів українські оборонці зупинили на Покровському напрямку. Там зросла кількість стрілецьких боїв у місті. Водночас росіяни намагаються просуватися на північ, перевдягаючись і видаючи себе за цивільних. Нарощують підрозділи Р Ф і спроби просочуватися у Мирноград, але сили оборони знищують противника на підступах до міста, повідомляють у сьомому корпусі швидкого реагування Д Ш В. І про ситуацію на Покровському відтинку, що там відбувається зараз, розпитаю Павла Гвозденка, заступника командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Перед тим, як ми почнемо розмову, я, шановні глядачі, закликаю вас звернути увагу на екран. Ви побачите ку ар-код і під ним номер картки – це збір. Пане Павле, розкажіть нам, на що збираєте, чого потребуєте нагально зараз на фронті. А вас, шановні глядачі, запрошую вже доєднуватися, аби підтримати наших оборонців на одному з найскладніших напрямків на фронті.
Як ви вірно сказали, «Тайфун» працює на одному із найскладніших напрямків фронту, і саме для цього він і створювався, наш спецпідрозділ. Бійці в нас дуже мотивовані і, звісно, що через те, що в таких складних умовах ми працюємо, відповідно, і постійно з'являються нові потреби, тому що ворог, звісно, шукає способи і можливості для того, щоб знищувати нашу техніку, і якби також змінюється обстановка постійно, необхідні додаткові засоби, необхідні такі вже, скажімо так, більш осучаснені інструменти для того, щоб там працювати в цих складних умовах, тому що ворог постійно використовує як системи РЕБ для подавлення наших дронів, також і дуже активно підлаштовується під ті засоби, які ми починаємо використовувати. Тому, як завжди, потрібен зв'язок, поповнення терміналів Starlink, тому що без якісного зв'язку неможливо виконувати задачі. Також потрібно ремонтувати техніку, тому ці потреби, на жаль, але вони постійно змінюються, їх не зменшується, додається. Однак спецпідрозділ «Тайфун» працює дуже ефективно і повірте, що кожна гривня, яку ви задонатите, вона точно буде використана максимально за призначенням, і від цього ворог буде тільки відчувати наші більше злості і більше результату від наших пілотів дронів.
Тож, шановні глядачі, почуйте наших спецпризначенців спецпідрозділу «Тайфун» і задонатьте, аби їх підтримати. Вони зараз на Покровському напрямку. ку ар-код, нагадую, ви бачите на екрані. Кому зручніше, номер картки під ним. Не зволікайте, зробіть цю добру справу сьогодні. Пане Павле, розкажіть нам, як змінилась тактична обстановка на Покровському напрямку і як це позначається на обороні міста?
Я би сказав, що вдалося більш стабілізувати ситуацію завдяки досить серйозному підкріпленню у вигляді спецпідрозділів, які приїхали для стабілізування ситуації. Однак, звісно, ворог не полишає спроби штурмувати Покровськ, захватити його. І ми бачили, що в інформаційному просторі, що вони виставляли там різні дедлайни. Однак і сьогодні ворог не, не прогресує, тому що дуже великій кількості е, знищується нашими силами безпеки і оборони. І, е, звісно, що е, плани в них залишаються, і тому я дивився аналітику, в нас фактично на Покровському напрямку близько тридцять відсотків атак відбувається порівняно з, з усіма атаками, які ворог здійснює по всій лінії фронту. Тому можна зрозуміти, що інтенсивність надзвичайно висока, і е, це напрямок, який потребує постійної підтримки. Тому, як я і казав, е, кожен донат, він має значення, тому що е, дійсно в таких умовах можна працювати тільки коли в тебе якісне обладнання і коли ти е, максимально забезпечений. Тому дякую кожному, хто долучається.
Так, щодо чисельності, хочу нагадати, що менш ніж місяць тому президент Зеленський повідомляв про те, що там російське командування стягнуло саме на Покровський і Мирноградський напрямок сто сімдесят тисяч росіян. І буквально тиждень тому головком Сирський вже озвучував цифру сто п'ятдесят тисяч, тобто вдалося ліквідувати двадцять тисяч росіян, які атакували. І я так розумію, і завдяки донатам наших глядачів, тож вони працюють. Це зміцнює наші сили оборони. Доєднуйтеся до збору. А пане Павле, нам розкажіть, а от за цей час вони, коли активна, активний наступ триває вже на Покровський, на Мирноград, яку тактику вони нині застосовують? Вони її змінюють? Раніше це була інфільтрація. Зараз яка тактика?
Ну, фактично ворог продовжує свою тактику, тому що просочування малими групами, воно досить ефективно діє при всіх, скажімо, наших бажаннях, щоб це було менш активно, але ворог, звісно, що рухається, максимально використовуючи цю свою тактику. Також через зміну погодних умов Ворог почав аналогічно і використовувати в тому числі і техніку, тому що туман дає можливість підходити ближче і підходити непоміченими. От, і, і це є проблема. Однак я кажу, що ситуація тримається під контролем завдяки великій мотивації бійців, які е, знаходяться там на напрямку, і, звісно, е, завдяки злагодженості, завдяки тому, що є достатня підтримка з боку е, тих, хто донатить, і тому, е, скажімо, ми тримаємо в цих надваж-, надважких умовах, умовах тримаємо ефективну оборону, і е, велика кількість ворога знищується щодня, можна побачити статистику, так, що він сотнями саме на цьому напрямку знищується нашими силами безпеки і оборони.
Я пам'ятаю, що на початку такої активізації е, і військові офіцери, і аналітики казали, що головною ціллю цих інфільтраційних груп були саме екіпажі Б П Л А Сил оборони. Нині з якими головними викликами стикаються оператори Б П Л А саме загону «Тайфун»? Наскільки критичними є впливи РЕБ, е, ті самі погодні умови, про які кажете ви, е, туман і рельєф місцевості?
А так, оскільки а, дійсно погодні умови досить сильно впливають, тому що е, як і туман е, впливає, так і дощова погода, тому що є ну, погодні умови, коли прям літати надзвичайно складно і не кожна одиниця обладнання здатна це робити. Звісно, ворог підлаштовується, використовує системи РЕБ максимально сучасні. Однак в нас також інженери постійно двадцять чотири на сім працюють над тим, щоби вдосконалювати наші дрони, ставити туди інші передатчики на кастомних частотах, так званих, коли вони не піддаються дії РЕБ. Також активно використовуємо і дрони на оптоволокні, і це дає можливість нам, скажімо так, тримати ситуацію під постійним контролем. Звісно, що через високу результативність пілотів Б П Л А для ворога це цілі номер один, і вони орієнтують своїх бійців на те, що потрібно вичисляти, де точки злету Б П Л А і намагатися їх знищувати, як за допомогою дронів протидії, так і, звісно, диверсійні групи, які намагаються знайти, де від, звідки відбуваються запуски безпілотників. Вони активно працюють і над тим, щоби знищувати такі позиції.
А, і тактичні цілі росіян – це логістика. Ми бачимо, що вони намагаються обійти з заходу, з півночі зайти Покровська і Мирнограда. Яка нині логістика? Чи вона реальна?
Логістика є, тому що якби її не було, не було б можливості в принципі втриматися. І вона, звісно, дуже складна. Складна вона вже декілька місяців, я би так сказав, тому що ворог вже дуже сильно розвинувся технологічно, вони літають далі, вони мають більший спектр різного виду дронів, які ефективно застосовують. Тому приходиться підлаштовуватися, використовувати як рельєф місцевості, використовувати в тому числі для доставки певної там і провізії, певних речей на позиції, в тому числі завдяки дронам, як повітряним шляхом, так і за допомогою наземних роботизованих комплексів. Ну і, звісно, також, хоч вона і ускладнена, але підвіз всього необхідного і особового складу заміна відбувається за рахунок того, що заїжджають автомобілі різноманітні, як броньовані, так і е, пікапи. І е, ця ротація, вона складна, але вона здійснюється. Тому кожен із бійців – це дійсно справжні герої, тому що просто зайти, вийти на позиції – це, це дуже-дуже непросто. Вони навчилися в цих надскладних умовах використовувати всі свої знання і навики, які вони здобувають там, максимально ефективно, щоб вберегти своє життя і здоров'я, і бути е, великою загрозою для ворога і знищувати е, їх з максимальною силою і завзяттям.
Пане Павле, ще маємо хвилину, і я хочу вас запитати, якщо нас зараз хтось дивиться, чоловіки, жінки, і вони хочуть доєднатися до числа цих героїв підрозділу «Тайфун». А чим відрізняється ваш підрозділ? Чому саме до вас мають піти люди?
Як недавно я мав спілкування з одним із претендентів в «Тайфун», значить, він такі слова сказав: в мене служать мої друзі в вашому підрозділі, і вони мені сказали, що «Тайфун» – це унікальний підрозділ з унікальним командуванням. Ну, від цього було дуже приємно, да, тому що дійсно ми намагаємося, мені здається, наша унікальність в тому, що ми намагаємося бути завжди чесними. Це базово. І якщо ми про щось домовляємося з, з, конкретно, з конкретним претендентом, то ми робимо все для того, щоб ці домовленості витримати. І я думаю, що це основний показник. Ті люди, які приходили до нас служити в тилу, вони потім самі приходять і кажуть, а можна ми на фронт? Ми вже трошки набралися хоробрості і ми готові воювати. І це, мені здається, найкращий показник, тому що дійсно, коли люди, розуміючи, що домовленість є і, і вона витримується, вони кажуть, ні, ми вже готові самі йти і робити більше там, де, де ми більше потрібні. Тому я думаю, що це основне, на що потрібно робити акцент, коли ти хочеш набрати в команду дійсно ефективних і мотивованих бійців.
Пане Павле, я вам вдячна, перш за все, і вашим побратимам за те, що ви нас бороните, попри ту орду, яку зібрали російське командування на Покровському напрямку. І дякую всім глядачам, які доєдналися до сьогоднішнього збору. На прямому зв'язку зі студією був Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун».